Крути, 1918 рік. Пішла червона засада на край наш рідний, мов монгольська напада, червона й кривава. Москалі знову, як зазвичай, поперли, війська свого нагнали на Київ, що гордо й вольно стоїть. Над Крутами москалі пішли, на Київ вони йшли. Не хотіли київські гарнізони в бій йти, так пішли молоді в бій з відвагою та наснагою. Було їх небагато, але збрали зброю пекельно і завзято. 500 вояків молодих в бій пішло, та студентів багато на той світ пішло. 16 кулеметів загуло, що загарбників в землю 300 лягло. І стоїть одна стара гармата, чекає величного поклику наказа. А як загримить у небі снаряд, чи затремтить земля від свисту гармат. Для ворогів це лише гра, а для нас це кривава війна. Тривала ця війна п'яту годину, не пожаліла ні одну людину. Як і вільне козацтво багато з них повбивало, так і Червона гвардія нечиста і зла, потерпіла втрати вона. Не перемогла гвардія червоного чорта, перемогла наша українська відвага. Та йшли молоді вояки в бій не тому, що так сильно ворога ненавиділи, а тому, що так сильно Україну любили та так сильно в ній жити хотіли.